Дами і панове, вітаю. Сьогодні у нас вже є інформація по новим танкам. Це танки середні. І давайте зараз розглянемо їхні Т Т Х, їхні особливості. І так поговоримо про ці машини. Погнали. І почнемо з чотириста тридцять два У. Дивіться, до речі, зразу я вам розкажу, тут є поліпшений варіант і не поліпшений. Це зараз не поліпшений, але потім, коли буде прокачаний, буде, машина буде покращити за рахунок цієї віточки їхньої. Ну, ми це дивитися не будемо, будемо дивитися зразу машину, яка вона буде прям максимальне Т Т Х своїх, щоб не гратися фігньою. Давайте дивимося через два механіку начало, яка в нього є. Якщо все заражено, ви можете почати нагрівати наступний снаряд. Що вище рівень нагріву, то більше якщо буде бонус до разової шкоди. Коротше, є шанс, коли зарядили, нагріти снаряд, ще трошки почекати, не давати сразу урон, трохи почекати, підвищити альфу і тоді бахнути. Хоча, я не знаю, це тяжко буде використовувати, хоча можливо. Можливо. Так, дивимося тепер, що він з себе, вогнева потужність. чотириста п'ятдесят, о, так, о, не, о, поліпшено. чотириста шістдесят буде урон, триста сорок пробиття, на тридцять вісім розкид, час видання два і три. Коротше, ушко мені нагадує, прям нагадує дуже сильно. І шість градусів нахилу. Ну таке. Живучість. Давайте по броні тепер подивимося. Маскування машини під час руху. Коротше, маскування немає, всіх чотириста метрів огляду, як зараз в десяток, в принципі, всіх. Міцність двісті двадцять. двісті двадцять, дві тисячі двісті чи що. ХП, броня, корпус сто двадцять міліметрів. Ну, корпус, мабуть, будуть шити всі. Башня триста десять. Ну, башня буде трошки танкувати. Но не лючки. Не забуваємо, що є лючки, які не пробивають, які пробиваються надто легко, точніше сказати. Тепер потужність п'ятнадцять дев'ять кінських сил на тонну. Ну, я б не сказав, що це потужно, да? Такий буде, не дуже він буде бистрий. Мені кажеться, деякі Т Т будуть навіть бистріші. Ну, ладно, погнали далі. Leopard сто двадцять Verbessert, наверно, правильно я назвав його. Це, коротше, прям танк-снайпер. Дайте його, дивіться, механіку. Не рухаючись або рухаючись повільно, ви накопичите рівень влучності. Це двадцять кілометрів в час, я вам скажу. Що підвищують влучність наступного пострілу. На максимальному рівні досягається майже ідеальні характеристики гармати з мінімальним розкидом, навіть під час руху чи повороту корпусу башни. Коротше, якщо медленно рухаєтесь, накопичили, і ви будете лучше стріляти. І, ну, це можна використовувати, звісно, на позиції, типу, потрошки відкатився, підкатився, відкатився, підкатився, покращив машину постійно в русі. Ну, не забувайте, треба буде це робити сейва, бо те засвітить і вас зробить атата, якщо вас засвітять. Про це не забувайте. Ну, не знаю, мені Леопард, я скажу, поки спойлер, з усіх мені менше всіх понравився. Ну, це Це особисто моя думка. На снайпер він, напевно, буде хороший, але я на ньому грати, <laughs> напевно, не буду. Так, давайте, вогнева потужність. нуль тридцять два точність, хороша точність, два один п'ять. Не забувайте, що все без ДПК, чотириста п'ятдесят урон, триста сорок пробиття, ну, сто десять фугасом, нормально, до речі, фугасом можна вмазувати. І дев'ять градусів вуглі. Ну, в принципі, вуглі йому особо не треба, все одно буде здалека стріляти. По ХП маскування ще гірше, до речі, ніж вушки чогось. Хоча снайпер в нього мало би лучше, ну не ладно. Зато кращий обзор чотириста десять хп, ще менше. Ну, ХП дуже мало, до речі. Ну, броні взагалі нема. Тепер рухливість. Зато тридцять, двадцять дві кома-, конячки. І шістдесят п'ять максималочка. Ну, можна буде позиції міняти хорошо. Ну, коротше, снайпер на любителя. На любителя. О, тепер дивимося КС-ку. Шакал, напевно, буде правильно. Так, що він має? Залежно від активного режиму і рівня заряду, машина може застосуватися одне з двох вмінь. Іонний форсаж збільшує потужність двигуна і максимальну швидкість. Електромеханічний далекомір зменшує розкид і час перезаряджання. Коротше, буде два режими. Або швидкісний, що буде швидкість, дивіться, вісімдесят шість, чуєш, валить, як не в себе. Або на, на пушечку, да? А це X. Ні, ну інтересна схема. Бачите, міняється. До речі, на ходу буде мінятися, що теж немаловажливо. Дивіться, вже пішло накопичення. І буде далі покраще. Ну, в укріпі, я думаю, КС буде без... незамінна. Прям, взагалі незамінна. Дивіться, воно стріляє і все покращує, да? Свою КД. Хоча сім дев'ять пише, що мені здалося. А ну давай накопич, зараз подивимося, що ти нам покажеш. Тож ти вмієш у свій стріляти. А головне, один, один селект стріляє в десятий, а де справедливість, а, дядя? Так, ну я бачу сім дев'яносто дев'ять. Ага, все, пішло зменшення. Що ж це він скільки дав? Чотири снаряди, щоб це використати? Ну не знаю, чи цю механіку буде хтось використовувати, чуєш? А, і тепер знову в КД. Е, ні, пушка, механіка говно. Швидкість то супер механіка, а от пушка то говнішко. Давай тепер, що там він має? Ну, давайте підемо задом наперед. Рухливість п'ятдесят п'ять. Ну, це п'ятдесят п'ять без активації режиму. двадцять кінських виходить, ніж леопарда, швид... ну, потужність двигуна. Так, маскування нерухомі п'ятнадцять п'ятдесят шість, якушки, огляду чотириста метрів, міцність двісті, дві тисячі двісті. Ну, це хоч щось буде жити трошки на вистріл більше. двісті міліметрів башня, ну, двісті міліметрів, не знаю. Угли прикольні.
Може, за рахунок углів він буде танкувати. Якщо зверху вниз, плюс такі угли, там буде снаряд відскакувати. І не буде лючки видно. Тоді шанси на нього є. Корпус сто тридцять лучше, звісно, ніж вушки. Ну, тут теж угли є. Може, він буде теж танкувати. Бачиш, чуть-чуть ніс якийсь, як в сімерки. Може, буде танкувати трошки. Ну, не знаю, треба буде пробувати. Треба буде пробувати. Ну, все залежить від того, як буде нього. Якщо нагло виїжджати, то танкувати не буде. Якщо буде грамотно старатися грати, від углів, шанси є. Так, а, до речі, по пушці, що там угли. Зараз ми подивимося. Так, ну чотириста тридцять альфа, менше з всіх, зато кидешка вісім дев'ять, хороший. ДПМ буде, розкид нуль тридцять п'ять два один сводка і дев'ять градусів. Ну, я думаю, грати можна. Грати можна. Кеска в укріпі буде просто must have. Так, дивимося наш наслідник Бачательйона AS-XX сорок три. Ну, що ти, Бачат, давайте подивимося, що ти можеш. Так, цей модуль допомагає вам продовжити бій, дозволяючи переривати перезаряджання будь-яку мить. Коротше, якщо навіть один снаряд зарядився, можна перезаря-, забрати цей перезарядку і дострельнути. Якщо у вас заряджений хоча б один снаряд, натисніть призначену клавішу, це буде це. Щоб перервати перезаряджання, вистріліть після невеликої затримки і продовжіть перезарядження вручну, або дозвольте йому поч-, початися автоматично, коли заряди закінчаться. Ну, бачите, коротше, можна дозаряджати по ходу там по один снаряд, по два, але тоді башня не рухається, коли дозаряджаєте, маєте на увазі. Так що треба буде маневрувати. І бачите, піднімається ця штука, і буде трошки паліво. Люди будуть понімати, коли ви на КД, коли ви не на КД. Так що таке. <laughs> Трошки дву-, двояка, двояка. Але зараз подивимося ТТХ, якщо у нього маскировка хороша, то буде замість ЛТшки. Так, ну давайте, що, рухливість. тридцять дві коняшки, ну, літає як не все. Правда, швидкість повороту маленька. Ну, зато по прямій, як дасть дьору, шістдесят вісім кілометрів в час, ооо, вам не горюй. Маскування нерухомої машини. А чого маскування таке маленьке? Він ж маленький. Чуєш? Мені це його прикинули, виходить чотири проц-, на чотири пункти. Ну це кинув тебе, братішка. Прям кинув. Ти ж такий маленький, тут маскировка буде така, що... То тут, дивіться, ХП більш ніж леопарда. Як воно працює? <laughs> Щось я не розумію. Броні нема. Башня нормальна, вогнева потужність. Так, давайте подивимося, що там у нас. Угли дев'ять, п'ять снарядів є. Е, між снарядами два і п'ять, ну, як французи, в принципі, всіх. Час повного заряджання тридцять шість секунд. Трошки довгенько, як на мене, трошки довгенько. тридцять шість трошки забагато, напевно. Але, але, але барабан є барабан, тільки. Це він може танк буде вбивати, чуєш, що йому хоч поможе. нуль тридцять п'ять розкид, два і два сводка. Ну, це нормально все, я думаю. Все від стабілізації залежить. І чотириста двадцять п'ять по чотириста двадцять, то нормальний урончик виходить, да? дві тисячі тупо танк зносити. Ні, гарно, гарно. Але маскировку я обділив, я думаю, маскировку буде получше. А тут його кинули. <laughs> Ладно, йде далі.
Так, Hacker. Це в нас американець. Глянемо, що ти можеш, брат. Тематичний гідростабілізатор забезпечує максимальну стабілізацію під час руху, обертання і корпусу і башті, що дає змогу стріляти точніше, оперативно реагувати на загрози і ефективно вести вогонь з укриття. Коротше, в нього фішка яка? Що коли він активує свій режим, в нього стабілізація стає, типу він не рухається. Прикольна штука, на ходу стріляти можна. І різко можна бачити, як різко зменшилось. І реагувати можна. Коротше, йому стаб з собою возити не треба. У нього стаб ручний, <laughs> по нажаттю клавіші виходить. <laughs> І все. Ну, цікава механіка. Що в нас по рухливості? двадцять дві конячки, так само, як Леопард, но скільки п'ятдесят максималка. Коротше, п'ятдесят п'ять буде їхати. Ну, таке середнячок, живучість. дванадцять, двадцять чотири. Так, що виходить, в нього теж більше, ніж француза маскировка, да? Ну, француза, звісно, кинули, <laughs> що він не світив. Прям нагнули його жорстенько. сто двадцять сім міліметрів корпусу. Корпус буде пробивати точно, тут немає ніяких углів, тут буде шити. Башня двісті три міліметри. Бідна башня прямо ось така, прямо в мордочку буде залітати. Хоча, от паттони завжди ж стали своєю башнею. Ну, ладно. Що там по углам? десять градусів. Ну, ні, ну, обідали, обідали, типа. Так, Д П М хороший, чуєш, де вісім секунд, чотириста двадцять альфа, нуль тридцять чотири точність, один сводка хороша. Ні, стаба буде хороша. Ну, танк на любителя. Поки він передостанній. Бо останній Леопард, потім він, я так думаю, потім е- французик буде, потім КС, потім Ушка, я думаю. От КС, Ушка, перше, друге місце між ними міняється. Не знаю, там якщо хочеш займати позицію, то КС, якщо хочеш прям бикувати, то Ушка буде лучше, як на мене. Це, не забувай, це моя особиста думка. Відкрий для себе World of Tanks два нуль. Дякую, відкрили, подивилися. Тепер чекаємо ЛТшок і ПТшок, що нам там скажуть. Поки мені нравиться, я не розчарований, що найголовніше. <laughs> Це вже дуже хорошо. Так що підписка, лайк, і побачимося в наступних відео. Всім удачки.